You're listening to New Generation of Ukrainian Diaspora.
В ефірі «Молода генерація української діаспори». Молода генерація української діаспори представляє радіопроект «Україна у серці одна». Інформація, аналітика, музика, діалоги. Все у ритмі рідної землі.
Вітаю вас, шановні радіослухачі! Раді зустрічі з вами. Сьогодні у програмі Ялинка з України прикрашає площу Святого Петра у Ватикані. Традиції різдвяних свят. На площі Святого Петра у Ватикані встановлено різдвяну ялинку, яку привезли з України. Ялина, вік якої експерти оцінюють у шістдесят років, була зрубана у лісі в Закарпатті. Її висота тридцять метрів. Зараз у Ватикані прикрашають святкову красуню, а це значить не за горами різдвяні свята. Урочиста церемонія запалення святкової ілюмінації на ялинці заплановані на шістнадцяте грудня. А двома днями раніше Папа Римський прийме урядову делегацію з України та представників християнських церков з України. Вперше в історії різдвяна ялинка доставлена у подарунок Папі Римському з України. З ініціативою зробити понтифіку подібний подарунок виступив ще улітку предстоятель Української греко-католицької церкви Верховний архієпископ Святослав Шевчук. Його підтримала посол України при Святому Престолі Тетяна Іжевська. В освяченні ялинки на площі Святого Петра братимуть участь не тільки українські католицькі єпископи латинського та східного обрядів, а також перші в історії представники Української православної церкви Московського патріархату. Торік різдвяна ялинка заввишки тридцять чотири метри і вагою п'ять тонн була доставлена у подарунок понтифіку з північно-італійської провінції Больцано-Альто-Адідже. Раніше ялини до Ватикану привозили католики Австрії, Німеччини, Бельгії та інших країн. Традиція встановлювати різдвяну ялинку на площі Святого Петра у Ватикані з'явилася наприкінці минулого століття під час понтифікату Івана Павла Другого. Бенедикт шістнадцятий продовжив традицію, за якою ялинки доставляють до Ватикану з різних країн світу. Біля підніжжя ялинки зазвичай встановлюють різдвяні ясла, які понтифік освячує уже напередодні Різдва, двадцять четвертого грудня. На площі Святого Петра у Ватикані стоїть наша українська ялинка, яка прикрашатиме Ватикан на різдвяні свята, а в Україні зараз уже розпочалися вервиця традиційних українських різдвяних свят.
За традицією наближається час угадування на майбутній рік. Хоча теперішнє глобальне потепління може дещо змінити вгадувані прогнози, однак ні в якому разі не змінить старих, добрих традиційних розваг, що сповнені чаром первісної поезії нашого народу. Староукраїнські звичаї, що колись були пов'язані з початком Нового року наших далеких предків, пізніше перейшли до християнських свят. Одна частина з них перейшла до сучасного Нового року, а друга – до свята введення в храм Святої Богородиці. У народі це свято називають введенням. У різних місцевостях в Україні святкують його по-різному, але скрізь спостерігається одна тенденція – замовляти, накликати багатство та добробут на майбутній рік. Три дні опісля – День великомучениці Катерини. Це свято дотичне до дівочої, жіночої долі. Про великомученицю Катерину розповідає етнограф, кандидат мистецтвознавства Оксана Король.
В Україні з величезною любов'ю і шаною ставляться до Катерини. Катерина не була християнкою, вона народилася в знатній величній родині правителя Конста, правителя Олександрії Єгипетської. До свого сімнадцятирічного віку вона була надзвичайно мудрою, надзвичайно красивою, багатою і знатною. І з цього вона почала розглядати питання заміжжя. І зрозуміла, що по рівню її інтелекту, духовності і так далі не може знайти собі наречену. І ось її батьки вже захвилювалися, тому що вона відкидала всіх наречених, котрі до неї приходили з величезними дарами. І ось мама Катерини, яка була таємною християнкою, вирішила цю справу по-своєму. Вона відвела свою дочку до знаменитого мудреця, а цей старець був християнином. Він порозмовляв з Катериною, і вона сказала, що от в мене є такі вимоги до мого претендента на руку і серце. Він сказав: я знаю одного такого юнака, краса котрого є просто неземною, багатство якого розливається по всьому світу і від того не менше, мудрість котрого є такою великою, що він керує цілим світом. А рід настільки знаменитий, що не вистачає жодних слів для цього описання. Катерина, звичайно, захотіла з ним познайомитися, але ж старець мав на увазі Ісуса Христа, і він на закінчення розмови подарував їй ікону Матінки Божої з дитятком Ісусом і сказав: молися до Матінки Божої, і тобі буде відповідь. Катерина дуже цим перейнялась, почала молитися, і в цій молитві заснула, і в сні їй явилася Матінка Божа, на руках тримала дитятко Ісуса, але Ісус відвертав голову від Катерини. І Катерина дуже розстроїлася, що сталося, чому Ісус відвертається від неї. І почула відповідь, що вона не омита водами хрещення.
Дуже засмучена вона прийшла до цього старця і розказала про це видіння нічне. І старець тоді провів обряд хрещення. І в цю ж ніч знову було явлення Діви Марії і Ісуса Христа. Ісус Христос подарував Катерині перстень, таким чином визнавши Катерину, що вона християнка і що вона є наречена Христова. І от вона була однією з перших тих христових наречених, котра отримала ось цей перстень від самого Ісуса Христа. Віра її була настільки сильною, що вона вирішила заступитися за тих християн, котрих приносили в жертву. А саме в ці дні відбувалося величезне язичницьке свято, на котре прибув імператор Максиміліан. І ось вона, сповнена любові до цих новітніх християн, звернулася до імператора з проханням не знищувати їх, не вбивати. Але він вирішив випробувати її віру. Скликав п'ятдесят найсильніших волхвів, мудреців з усієї імперії, і щоб вони переконали її в язичницькій вірі. Та Катерина, сімнадцятирічна Катерина, була настільки віруючою, настільки мудрою і грамотною, що вона змогла переконати цих п'ятдесят волхвів язичницьких. Звісно, їх було страчено. А саму Катерину кинуто до в'язниці після того, як вона відмовилася від пропозиції Максиміліана на багатство і славу. До цієї в'язниці прийшла імператриця Августина. Ця імператриця переговорила з Катериною і була настільки захоплена харизмою Катерини, що вона також увірувала і також стала християнкою. І як Порфирій, і як двісті воїнів також була страчена. Знову ж Катерина просила про те, щоб їх Максиміліан не страчав. А він тоді запропонував, щоб вона виходила заміж, тому що був вражений її непохитністю, силою духу і зрештою красою. Катерина гнівно відкинула цю пропозицію, і Максиміліан наказав її колесувати. Це було здоровенне колесо, оббите цвяками, і її мали на цьому колесі колесувати. Коли вона підійшла добровільно до цього колеса, то явився ангел небесний, і колесо розпалося, покалічивши багатьох оцих катів. Тоді був виданий наказ відрубати голову святій Катерині, і вона добровільно поклала голову на плаху. І аж її останки, за переказами, ангели занесли на Синайську гору. Згодом у шостому столітті були знайдена її голова і ліва рука, і вони з великими почестями, з великим торжеством були знесені до Синайського храму, де і знаходяться по сьогодні.
You can also listen us at the Facebook page or YouTube page under the name Ukraine in the Heart of Everyone and leave your comments, recommendations and suggestions.
Не оминути на різдвяні свята і новорічних вистав та театралізованих дійств. У рідній школі вже розпочали підготовку до шкільного новорічного свята, а у школі «Дивосвіт» уже провели цікаве свято, присвячене чарівним словам.
Починається казка. Було королівство, будь ласка, сусіда король з королівства, а ну, почав він таємну жорстоку війну.
На вулицях міста столиці з'явились насуплені лиця. Один у крамниці сказав продавцю: ану, вийди швидше машинку оцю. За серце схопився і зблід продавець. За чверть настав продавцеві кінець. Буфетнику прошу в дитячому кафе. Той замість подяки та вигукнув фе. Буфетник облишив буфет і торти. Його до сьогодні не можуть знайти. А далі, як мовиться в казці, забили тривогу, будь ласці. Вони невідомих осіб побили чотирнадцять діб. А потім на місяць на два почали казати слова: пробачте, спасибі, будь ласка, на чому скінчилася б казка. Та вчора ми стріли особу одну, вона продавцеві сказала ану. Подумали всі, а можливо цей раз пішло королівство війною на нас.
Ось тепер на сцені на противагу невихованості діти протиставляють лише добрі, щирі слова рідної мови, які у кінцевому результаті перемагають.
Посій і доглянь пшеницю, ти вкопай і почисть криницю, волю дай, нагодуй пташину, приголуб і навчи дитину, бо людина у цьому світі лиш добро повинна творити.
Хто людям добра бажає, той і сам добро має. Як до людей з добром ідеш, ще й світло у душі несеш, тебе всі будуть поважати і завжди радо величати. А як людей не поважаєш, одним словом друзів лаєш, то на добро не сподівайся, себе змінити постарайся.
Доброго ранку, земле, землице, доброго ранку, водо, водице, доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, світе прекрасне, доброго ранку, друзі, знайомі, доброго ранку земному дому. Цей ранок добрий день починає, всім людям миру й добра бажає. Сійся, родися, ніжне, будь ласка, вдячне спасибі, вибач тремтливе, слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруйте людям дитину. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата. Не одежа красить Людину, а добрі справи. Добре слово і в мороз зігріє. Якось містом кіт гуляв, з усіма вітався ля, і у відповідь взаємно з ним усі вітали чемно. Є щирі, хороші, є просто пусті, є злі і недобрі, є просто брудні. Лисі тільки прошу, ніколи, ніколи не думайте клеїти бруд і сміття, бо люди хороші і словом привітним збудують культурне, прекрасне життя. Це не просто не залежить, доброта від зросту, не залежить, доброта від віку, добрим треба бути нам до віку, добрим треба бути нам до віку. Тільки треба, треба добрим бути, тільки і про друга не забути, і закрутиться земля скоріше, якщо будеш ти і я добріше, якщо будеш ти і я добріше. Доброта золота не старіє, доброта від холоду зігріє. Якщо доброта сонце світить, то радіють і дорослі діти, то радіють і дорослі діти.
Діти і вчителі рідної школи, Нова українська хвиля, звукорежисер Зиновій Левковський, звукооператор Любов Назаркевич, я автор програми Oksana Lernatovych, зичать вам, щоб у повсякденному житті поруч завжди крокували ввічливі та добрі слова.